Мої вітання, шановні любителі футзалу. Запрошую вас на восьмий тур чемпіонату Вищої ліги Запорізької області з футзалу. Проти Максима Кошового намагався він знайти передачею Валерія Кириченка. Не вдало. Тут Бортник м'яч відбирає. Багато втрат наразі в Атлетіка Футзал. Можна цим скористатися. Перший удар Максим Кошовий. Ось це вже хороший момент. І не опікує. Микита Лазикін поглядом проводжав цей удар. Судячи з усього, ось фарт Агроконтинента був у минулому сезоні, відповідає своєю атакою Athletic Futsal. Гуляйпільщини є моменти у контратаках. Дзюба на прийомі класно впорався із кожною з цих хлопців. Там своя домівка. Всі вони приїхали до Запоріжжя та займаються улюбленою справою, окрім основної роботи. Таке от дозвілля, але не списуємо цей колектив із претендентів, тому що попереду ще друге коло і два матчі у першому колі. Каретнік справляється на прийомі, але задалеко м'яч відпускає. Зараз розкривається трішечки у нас Агроконтинент і одразу пропускає команда. Не зумів впоратися із цим ударом Михайла Дубіним Сергій Гебель. Прямо під ногою, під дальню стієчку, низом м'яч закотився. Важко сказати чому, можливо, якесь пошкодження у Віталія Тура. Ну, зазвичай в такій ситуації зараз стійка рятує ворота Сергія Гебеля, тренери. Ну, а тут заміна ще у ході першого тайму, причому вже менше 4 хвилин лишається. Єгор Міркулов на ударній позиції. Міркулов вище воріт пробиває і не буде навіть кутового. Денко. Кошовий, а от зараз Агроконтинент на чужій половині майданчика. Нічим завершується атака. Тепер вже контратака в Атлетіка. І Сергій Гебель рятує свою команду. Просто влучив у цій ситуації в Гебеля. Ще один удар. І тут Сергій Гебель теж спокійно м'яч вибиває. Дзюба, черговий удар, черговий сейв Сергія Гебеля.
Курбанов руками так відштовхнув Максима Кошового, але це все чоловіча боротьба. Чисто в цьому епізоді. Лазикін назад на Курбанова, той підключає Майстренка. Зараз почали добре рухатися дніпряни, і одразу їм вдається забити другий м'яч. Максим Майстренко. Особливо моментів сьогодні не транжирили гравці Атлетіка. Не так-то багато у них було супермоментів, скажімо так. І от зараз один із них. Іван Ярошенко. Зараз ще не вперше Агроконтинент цією командою пресингує на чужій половині майданчика. Пройшла ця передача, тепер потрібно вже в захисті відпрацьовувати. Майстренко забиває другий м'яч для себе, оформлює дубль і встановлює 3-0. Кошовий. Кириченко. Немає сьогодні і Владислава Шрамка, теж одного із лідерів цієї команди. Єгор Меркулов хитро намагався зіграти, розвернувся. Сивоненко! Який шанс для Володимира Сивоненка. Ну і принаймні станом на цю хвилину Athletic Futsal у турнірній таблиці випереджає і Колесо Центр, і Югсталь, і Запоріжпромгруп. Момент турнірної таблиці. Але у Запоріжпромгруп на два матчі менше. Сивоненко – це простріл на... Зіграв на команду в цій ситуації. 19-й номер Атлетіка. Дзюба відібрав, ворота порожні. Так само дублем відзначається Михайло Дубіна. 4-0.
Кириченко віддав на Міркулова. Рикошет невдало. Як класно тут.